Що, дівчатка, поснідали, да, мої красотулі? Мої красотульки. Бо Яся теж гамцяє. Накидали сіна їм. Е, зараз підемо трошки на двір погуляємо. Так, залізла я до цих партизанів. Це довша свинка, а то кабан. Так, бо вони своє корито затягли аж он туди, в той конець. І тепер мені це корито треба перетягти сюди, щоб їм насипати е, туди їсти. Вчора вони знову умудрилися вирвати все, повиломувати, да? Да, хро-хро-хро. Повиломувати і вийти, коротше, наробити знову шкоди. Ну, це нічого. Що, партизани? А? Ось ти моя куцька. Ти куця, да? О, куці. Нравиться, так почухаються, да. Що, кабасько? Кабасік. Ай, кабасік. А так, да, почухать вас. Е, цим свиням вже по вісім місяців. Да. Да. Куці-куці, корито можна ваше взяти? Куці-куці. Отходьте. Ти що, прийшов зі мною сваритися, да? Чобота хочеш з'їсти? Не можна їсти чобота. Так. Партизани, дайте корито. Чуєш, Параска? Куцька. Отакі куцики в нас. Кабан то вже взагалі здоровий. Свинка меншенька. Так. Так, шановний, ви мене пропустите, га? Ро, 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 ро. Ой, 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 сісти не можеш, да? Не хватає місця, тобі свинка мішає, да? Ти сісти хотів? Ой, ти мій кабасік. Ой, ти моє кабасько. Ой, бозі, ой, бозі, сідай. Сідай. Сідай, мій кабасік, зараз будемо нямати. Да, зараз я переставлю корито. А дивіться, що свиня робить. Бере і його відштовхує. Да? Ти, сируха. Дайте корито поставлю, дайте корито поставлю. Тікай, тікай, всовуйся, тікай. Не роби мерви там, не рий. Бо приїде хазяїн, він тебе вриє. Ну, ти куди мене подвихаєш? Кабло, дай сюди, дай, тікай. Ну, можна з вами ради дати чи ні? Тікайте обох. Дайте корито.
Корито, блін, вакше, як я, а вони його... Ото йди-но! А вони його тягають це корито, як футбольний м'ячик. Да? Коцюри, ого. Яке важке корито, як мені його тепер подвинуть? Тікай! Ти мені мішаєш. Ти це знаєш? Да, да. Хазяїна чоботи взула. Ти мені мішаєш. Да. Отак. Тікайте. Тікайте обох. Що це там таке за шкаруба якась, да? Ото. Вже це не свиня, це якийсь суцільний Армагеддон. Да, хор-хор-хор-хор. Да, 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 да. Ти хочеш зі мною побалакай, та? Побалакай, ходи. Да, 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 да. О, Боже, яке важке це корито. Як його тягти треба тепер. Тікай від корита. Буду його тягнуть, бо я його не потягну. О. Ну, ну тікайте ж удвох. Ну, хтось один, отсуньтеся звідти. Тікай, о, все, все, все. Корито на місці. Да. І попробуй його посунь. Попробуй посунь. Ти кабло. Да, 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 ти мордаха моя така. Да. Зараз будемо гамать. Сейчас все буде. Так, друзі, я йду ховатися. І зараз побачимо, чи вони будуть йти за мною, чи ні. Чи будуть там знаходитися. Так. Перша прибігла. Привіт. <laughs> Ці дві прибігло. Де старшина? Де старші? Да, ви без мене нікуди, ні. Ласуня! Забор уже старий. Будемо його міняти. Він вже падає. Мали, мали ще перед війною поміняти, але почалася війна, то не міняли. Потім е, поміняли окна, хто дивився Наше відео, то бачили, що ми купували будинок, у нас стояли старі вікна, ми їх по... поміняли, тому забор, як то кажуть, залишився. Ну, але дасть Бог день, Бог дасть гроші, і будемо працювати далі, тому що фінансово воно все не встигаємо. Так, я побігла забирати дівчаток. А, вже назад вже. Ось, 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 ось. Ідіть сюди, куди побігли? Ану додому. Ану додому. Бігом. Ласуня, додому. Додому. Ні, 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 ні. Куди, Мілка? Мілка назад. Назад. Додому. Ті партизанки зараз поприходять. Куда? От вредний. Ану додому. Бігом. Бігом, бігом, бігом додому, бігом. Скоренько, скоренько чалапаємо, скоренько. Пішли, пішли, пішли додому, пішли. Гайда, геть додому. Ось, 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 ось. Йдіть сюди. Зараз вони прибіжать. Так. Тих двоє он з тої сторони гоняться. Ласуня з Ланою. Ласуня! Ось, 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 дівчатка. Там вони яблука визбирують гнилі. Ну ось так, друзі, тому сильно нас за забора не судіть. Знаю, що його треба поміняти. Прийде час, будуть гроші, ми це все обов'язково зробимо. Погналися, партизани. Дівчатка, вам не пора до хати йти, ні? Вам ці яблука треба. Ану додому. Ану додому. Повертаємося. Ага. А тобі треба, ти вертайся. Дівчата, додому. Мілка. Ану додому. Додому, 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 додому. Бігом. Бистро, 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 бистро. Бігом, бігом додому. Отак. З торчака додому. Гайда. Давай, Зоряна, Зоряна, давай, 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 давай. Топай, топай. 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 Ота, о, туди йдіть. Отам можете побігати. Бо зараз підемо у хлів. О, виноград можете об'їдати.
Ідіть. Мілка, ти куди? Хочеш у хлів, зараз підеш. Йдемо, дівчата, додому. Пішли. Давай, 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 давай. Куда? Ні, туди ти не побіжиш. То не твоя територія, подружка. Мільошик. Куда? Ну ось, друзі, ми трошки погуляли і йдемо до хати вже. Ну, ось такі, друзі, в нас вкусняшки для дівчаток. Морквочка, картопелька і гарбузка. Буряка не додавала, присипаю товчею все. Ось так потрошки всім. Зараз ще овесику і ось така смакота для баришень моїх. Вони таке полюбляють гамать. Ну що, красуні? Потупали, побігали трошки, да? У вкусняшки ждем? Да? Вкусняшки ждем? Ласунь? Ждеш, да, облизуєшся, ждеш. Ждеш вкусняшки, да? Да? Зараз буде вкусняшка. Да, дівчатка? Ех, ви мої гавнючки. Чому я така голубоглаза вредіна? Мільчик. Мільчик. Ну, ось так всі їдять вкусняшки. Ті менші теж їдять, старші їдять. Так. Що там таке за війна? Що таке? Чого сваритесь? Чого вдвох сваритесь? Що не можете помирити? Що не можете помирити? Так, тут їдять. Буясько заглядає, да? Буясь. Ай, буясько. Ну, ось так, дорогі підписники. Ми погуляли, їмо смакоту, вкусняшки для їх. Кажіть, дівчатка, не забувайтеся заходити на наш канал, ставити вподобайки і підписуватися. І всім пока-пока!